Вирішив я все-таки продовжувати рубрику відповіді на ваші питання. Ви задаєте мені питання, я їх збираю і в якийсь момент створюю відеоролики, відповідаючи на дані питання. Якщо у вас є якісь цікаві питання, якщо би хотіли для себе дізнатися, то пишіть мені, будь ласка, тут внизу або в коментарях під даним відеороликом, або коментуючи пост в Телеграмі. Пам'ятайте, в мене є телеграм-канал і посилання на нього є внизу під даним відеороликом. Так що, надіюся, даний відеоролик вам буде подобатися, хоча під минулими досить таки низька була активність. І тому, щоб, власне, щоб даний відеоролик побачило якнайбільше людей, то не забувайте ставити лайки, ну і, звісно, підписуватися на даний канал. Отже, перше питання. Як вивести з Interactive Brokers на Револют? Дякую. Ну, як вивести? Ну, якщо у вас відкритий рахунок чи в Револют, чи в якомусь іншому міжнародному, скажімо так, сервісі банку, ви можете вивести дані гроші по факту без проблем. Найважливіше, щоб ви були власником як свого брокерського рахунку, в даному випадку Interactive Brokers, ну і щоб той рахунок, який відкритий в Революті, в TransferGo чи будь-де інакше, теж був відкритий по факту на вас, бо тільки так ви зможете вивести гроші до себе на рахунок. Ну, але по факту це буде відбуватися так само, якби ви виводили чи то на якусь українську карточку, чи на закордонний рахунок, ну точніше український рахунок, чи на закордонний рахунок. Там, в принципі, досить таки все легко. В мене хіба є навіть відеоролик, як це потрібно робити. Пошукайте десь в мене на каналі, хоча там дійсно більше 400 відео, досить таки важко буде, але якщо вам цікаво, то пошукайте. Наступне питання. Знаючи форвардний P на I, тобто ціна до доходу, як розрахувати форвардну ціну акції? Ну, по-перше, зустрічне питання. Знаючи форвардне P на I, тобто форвардне P на I на наступний рік, тобто як розрахувати вартість акції на наступний рік, ну, по факту це майже нереально, бо за один рік чи за півроку, чи буквально за декілька місяців може дуже багато чого відбутися, маю на увазі такого більш навіть чи глобального, чи не глобального, і може змінитися сама оцінка даної компанії. І дане форвардне P на I, ну, тобто ціна або зросте сильно, або впаде, і це, ну, по факту ніякого сенсу не буде мати. Звісно, можна порахувати собі хоча б приблизно ціна до доходу, і тобто вартість самої акції на протязі наступних, наприклад, хоча б 5 років. Ну, бо якщо ми маємо там, допустимо, прогнози аналітиків, що компанія там Meta, наприклад, заробить за 5 років, за 2030 рік, допустимо, $10, і її оцінка ціни до доходу буде там на рівні 30, ну то просто перемножуємо 10 на 30 і маємо результат, скільки одна акція мала би коштувати. Логічно, потрібно ще брати то, що за ті попередні 4 роки компанія теж заробляла дані гроші, вона могла робити якісь там байбеки, наприклад, виплачувати дивіденди, тобто якимось чином повертати ті свої гроші назад своїм акціонерам, то по факту реальна вартість акцій може бути незначно трішки вища. Ну або просто ви, крім вартості самої акції, на протязі тих 5 років отримаєте там декілька доларів, декілька десятків доларів дивідендів. Надіюся, зрозуміли. Як платити податки з дивідендів і не тільки в Польщі? По-перше, питання «і не тільки» це що означає? Я так розумію, що це як платити самі податки, як розраховувати це все, маю на увазі. Скоріше за все, питання так звучало. То якщо це тільки ти написав по самих інвестиціях, то хочу одразу сказати вам, що в мене є цілий курс, як це правильно робити, тобто як розраховувати податки від дивідендів, від продажу, купівлі акцій, від подарункових акцій і тому подібне. У мене є цілий створений курс, якщо вам цікаво, то дайте мені знати, написавши в приватні повідомлення. Ну а загалом то скажу так, що по факту маєте окремо розраховувати дохід, який отримуєте від купівлі чи продажу активу. Тобто, якщо щось отримуєте, якийсь дохід, то з нього будете змушені заплатити податок. В Польщі це 19%. Логічно, окремо буде рахуватися так само дохід, отриманий з дивідендів. Там вже будете або доплачувати, або не доплачувати дивіденди ту суму, бо там потрібно буде переводити все в польський злотий. Ну і ще один такий нюанс, що будете окремо платити так само податок на отримані, допустимо, безкоштовні акції від брокера. Так само окремо записувати, наприклад, акції і потім розраховувати, якщо вони до вас надійшли після певного поділу або відокремлення від якоїсь іншої компанії. Це теж буде інакше рахуватися. Ну, але там дуже багато таких нюансів є, про них всіх я розказав в своєму курсі. Так що, якщо цікаво, якщо хочете знати, то заходьте, пишіть точніше мені в приватні повідомлення. Наступне питання. Підкажіть, будь ласка, як ви детально проводите аналіз всіх акцій ETF? На що звернути увагу для довгострокових інвестицій? Ну, по-перше, для довгострокових інвестицій це найважливіше, що буде, як дана компанія чи даний сектор буде розвиватися в майбутньому. Це є найбільш, скажімо так, потрібна річ, на що потрібно дивитися, брати до уваги. Допустимо, такий приклад. Я наводив це людям, які брали в мене там платну консультацію. До речі, якщо хочете її теж отримати, то напишіть мені теж, будь ласка, в приватні повідомлення. Ну і пояснював на прикладі такому. Допустимо, є компанія Coca-Cola, так, вона там заполонила вже світ весь, має там <clears throat> 50% всього ринку, наприклад, на світі безалкогольних напоїв. Їй зрости в два рази, наприклад, на протязі 10 років, ну буде по факту просто неможливо. Ну бо люди не почнуть пити в два рази більше там солодких напоїв за тих 10 років. Сумніваюся, що так буде. Але, наприклад, ринок кіберзахисту, або ринок напівпровідників, або ринок штучного інтелекту, який по факту зараз є в зародковому стані, я думаю, що, наприклад, він має набагато більше перспектив в розвитку. Тобто та компанія, яка займається, наприклад, якимось штучним інтелектом або щось в тому стилі, то має набагато більше шансів заробити там в 2, в 3, 4, в 10 разів більше грошей за наступні 10 років, якщо розвине свій бізнес. Тому тут потрібно просто брати такі загальні речі до уваги, що може розвиватися, а що, скоріше за все, не буде. Тому, наприклад, особисто в мене в портфелі немає компанії Coca-Cola, немає компанії Pfizer, хоча тут теж є виняток, бо логічно, якщо зараз фармацевтична компанія там є стагнуюча, виручка в неї стабільна, але починається якась там епідемія, як це було у 2020 році, ну то логічно, що і доходи акції, доходи компанії зростуть, ну і вартість самої акції теж зросте просто через це. Ну, потрібно брати до уваги дуже багато факторів, і це хіба тема взагалі цілого окремого відеоролика. Хоча таких відеороликів на каналі теж є дійсно досить таки багато. Наступне питання. Будь ласка, поясніть, як контролюючий орган контролює факт сплати податків. Це відбувається на біржі чи це контролюється на момент поповнення банківського рахунку? Якщо я випадково помилився при вводі свого податкового номеру, хто це взагалі відстежує? Якщо я, наприклад, вивів кошти та купив авто минулого року і ніхто нічого не питав у моїй країні, де я зараз живу. Ну, по-перше, так, податкова служба не має доступу до ваших брокерських рахунків. І може відбутися просто така річ, якщо ви, допустимо, не будете платити податки взагалі від інвестицій там 5-10 років, допустимо, якісь там значні суми, ну то потім, коли будете збиратися вивести якусь велику суму грошей, велику це маю на увазі там 100 тисяч доларів, а можливо навіть і більше, і дані гроші прийдуть до вас на рахунок, то банк може просто якби дану транзакцію заморозити і відправити, власне, в податкову службу. Вона має перевірити, звідки це походять дані гроші і чи з даних грошей були заплачені податки. Ну і потім, якщо виявиться, що вони до вас питають, а звідки гроші, а ти скажеш, а з біржі, а де ти взяв на біржі? Ну, а я поповнював. А добре, але ти поповнював там на 10 тисяч доларів, а виводиш 100 тисяч доларів. Звідки дані гроші взяв? Ти скажеш, заробив, бо акції зросли. А ти сплатив податки, а ти скажеш ні. Ну і що тоді буде? Тоді, власне, наприклад, це теж буде залежати від податкової служби кожної країни на цілому світі. Наприклад, в Польщі це навіть може бути таке, що просто там не будуть розбиратися і візьмуть там 70 чи 80%, я вже точно не пам'ятаю, від цілої суми в якості, скажімо так, конфіскації за несплату податку. І питання, інвестуючи там кожного місяця якусь енну суму грошей, виводячи потім за 10 років велику суму грошей, чи будете готові віддати податковій там 70% всіх грошей, незалежно, чи ви їх заробили, чи там що взагалі нічого не заробили? Я думаю, що не хочете. Тому платити податки досить таки важливо. А пам'ятайте, що Наприклад, якщо ви інвестуєте там за допомогою регіонального брокера, типу якщо ви перебуваєте в Польщі і інвестуєте за допомогою польського брокера, ну то по закону ті польські брокери мають висилати такий документ до самої податкової. Ну і логічно, вони висилають документ до самої податкової, ви не сплачуєте податки, бо вам просто не хочеться, то тоді податкова запитається: ей, а чому ти не платиш податки? Давай плати мені, а ще додатково заплати мені відсотки, додатково заплати якийсь там штраф, додатково ще заплати, і вийде набагато-набагато гірше. Тому в мене таке бачення: краще платити податок, ніж його не платити. Наступне питання. Цікаво, чи можна порівняти Палантір та Nvidia в плані переоцінки, хоча в Nvidia доходи куди більші? Ну, по факту, якщо брати в самих значеннях, в самих цифрах, ну то логічно, що в Nvidia доходи набагато більші, але пам'ятайте, що і компанія Nvidia більше як в 10 разів по капіталізації є більше як компанія Palantir. Ну, це потрібно просто розуміти. Ну і брати компанію Nvidia і Palantir, і, наприклад, сказати, яка компанія є більш переоцінена, ну то логічно, якщо Palantir оцінюється з ціною до доходу рівня 600, а Nvidia рівня 30 чи там 40, допустимо, ну то логічно, що Palantir є набагато-набагато переоцінений. І якщо б він був оцінений хоча б стільки, скільки ця Nvidia, ну то акції мали би в 10 разів менше коштувати. Тобто, якщо вони зараз коштують там $120, ну то зараз би мали коштувати $12, щоб оцінюватися приблизно стільки само, як компанія Nvidia. Тому тут хіба відповідь є зрозуміла. Наступне питання. Чому не ставиш посилання реферальне на реєстрацію в Interactive Brokers? Ну, та не ставлю через те, що по факту вже якийсь час я, як резидент Європейського Союзу, на законодавчому рівні просто заборонено певні реферальні винагороди за реєстрацію. Тобто, якщо ви по моєму реферальному посиланню десь зареєструєтеся і в інших країнах, можливо, дана компанія просто мені заплатить якісь там певні, скажімо так, відсотки від даної суми, певний бонус грошовий, ну то в Польщі такого вже просто немає. І по факту любі посилання, які є там реферальні, то скоріш за все ви будете отримувати якийсь там бонус, а я, на жаль, ні. Тому просто часом вставляю, часом не вставляю, а по факту сенсу з даних посилань для мене, ну, по факту ніякого немає. Наступне питання. Ростік, що ти думаєш на рахунок атомної енергетики? TLN, NRG і TR. Я взагалі на рахунок атомної енергетики нічого не знаю, не вникав в даний момент. Про дані компанії так само нічого не знаю, але в мене тут є просто такі певні думки. Що, в принципі, підтвердило мої слова, то падіння на 30% буквально недавно, там з DeepSeek історія, якщо знаєте, то То згадаєте. Ну і в мене такі думки, що якщо для штучного інтелекту потрібно дуже багато енергії, ну то логічно дану енергію потрібно звідкись брати. Найбільше і найлегше, і найдешевше її отримувати з атомних джерел. Ну то логічно, що дані компанії будуть розвиватися, ну бо потрібно буде енергія, потрібно буде будувати енергоблоки, атомні ті реактори. Ну і я думаю, що в даної енергетики, саме атомної, навіть краще майбутнє, як в енергетиці, скажімо так, такій чистій собі, тобто як ті вітряки чи тому подібне, бо маржинальність того бізнесу є просто набагато, скажімо так, менша, як навіть тої самої атомної енергетики. Тому, в принципі, а чому би і ні, якийсь там маленький відсоток від загального портфеля, чому би і ні. Надіюся, вам даний відеоролик сподобався. Якщо, звісно, так, то прошу лайк поставити. Підпишіться на даний YouTube канал і на Telegram. Посилання буде внизу. До зустрічі в наступному відео. Па-па!